Нічними вулицями Тростянця прямує до місцевого моргу автомобіль з надписом на щиті. Він доставляє тіла загиблих на війні воїнів додому. Автівку зустрічає і супроводжує військовослужбовець Владислав. На місці разом з іншими військовослужбовцями вони знаходять відповідне тіло полеглого воїна і переносять його всередину будівлі. Після цього Владислав поїде додому, а зранку займеться організацією поховання. В територіальному центрі комплектування Тростянця старший лейтенант Владислав Заброда служить з весни 22-го. Останні 2 роки він зустрічає тіла загиблих бійців, сповіщає про їхню смерть рідних та разом із ними проводжає полеглих в останню путь.
Зі мною зв'язується або в першу чергу це військова частина, це або командир цієї людини, це або ротний, або замполіт зв'язується зі мною. Вони мені відправляють в електронному вигляді сповіщення, і з цього моменту починається от в мене, можна сказати, моя робота.
Отримавши сповіщення, військовослужбовець має розповісти про це рідним полеглого воїна.
Ти сідаєш в машину, береш сповіщення, буває з собою беру медика, буває без медика їду, і ти вже десь їдеш ти там 20 хвилин, 30 хвилин, це або в місті Тростянці, або це в іншому селі знаходиться. І ти вже на моменті цьому вже по дорозі ти вже переживаєш, ти вже думаєш, як правильно сказати, які вибрати слова. Іноді сповіщення, як можна сказати, проходять більш-менш нормально, а іноді це дуже тяжко, це крик, це нелюдський крик, можна так сказати.
Після зустрічі тіла бійця, що відбувається переважно вночі, Владислав має визначити, під час прощання труна буде відкритою чи закритою.
Відкриваю пакет і дивлюся на стан тіла, щоб розуміти, чи, наприклад, чи зможуть цього військовослужбовця на нього форму надіти, чи не зможуть. Бо є різні тіла, наприклад, був такий один випадок, коли привезли молодого хлопця, а, можна сказати, верхнього цілий, а низ не цілий. І тіло вже почало розлагатися, тут ніяк не буде відкритим, труна не буде відкритою.
Інколи, розповідає офіцер, родичі просять привезти тіло загиблого перед похованням на ніч додому.
Приїжджає ритуальна служба, передягають військовослужбовця, і ми разом з ними, це година ночі, 2 години, це як попросять родичі. І заноситься труна разом з загиблим військовослужбовцем в дім чи в квартиру. І це один таких із моментів, що це, можна сказати, ніч і крики людей. Особливо самі страшні – це крики матерів.
Разом із рідними військовослужбовець проводжає полеглих воїнів на вічний спочинок.
Вічна пам'ять, вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Одним із найтяжчих моментів під час поховання Владислав називає вручення прапора рідним загиблого.
Ти підходиш, в тебе самого руки трусяться, коли ти держиш той прапор, і треба це, можна сказати, в очі люди сказати, що це ваш прапор, і вам треба берегти його все життя своє на згадку про вашого чи то чоловіка, чи то брата, чи то сина. Досить тяжка процедура, от, але її теж треба робити, тому що треба вшановувати наших військових, які боронять нас кожного дня, кожну хвилину.
Відпустити тяжкі думки після поховань і морально перезавантажитись допомагає спорт, каже Владислав.
Це та сама пробіжка, це силові тренажери, це так, допомагає трішки розгрузити мізки. Також допомагає це, звичайно, з кимось проговорити. Це або військовослужбовці, це або друзі, це або родичі, це саме краще, це, звичайно, з кимось проговорити цю ситуацію. Ти її проговорив, тебе почули, тобі трішки стало легше, і далі можна сказати, жити і служити.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.